Новий дві тисячі вісімнадцятий рік змінить життя багатьох українців. На які зміни чекати – огляд Д В.
Збільшення мінімалки.
Не встигли українці звикнути до мінімальної зарплатні у три тисячі двісті гривень, як вона вже три тисячі сімсот двадцять три. Щоправда, це до оподаткування. На руки працівники отримують подекуди на цілу тисячу гривень менше. Урядовці обіцяють протягом року підняти мінімалку іще на чотириста гривень, якщо для цього будуть відповідні економічні передумови. Стипендії студентам обіцяють підняти до тисячі семисот гривень прожиткового мінімуму. Золотий дощик чекає на депутатів і посадовців, чиї оклади прив'язані до мінімалки або прожиткового мінімуму.
Гальма для водіїв.
дві тисячі вісімнадцятий змінить життя водіїв. З нового року максимально дозволена швидкість руху в українських містах п'ятдесят кілометрів на годину, а не шістдесят, як раніше. Втім, водії можуть і далі розганятися до сімдесяти кілометрів, не боячись штрафів, адже межа толерантності поки залишилась без змін. Новації торкнуться і молодих водіїв. Перші права їм видаватимуть лише на два роки. Якщо за цей час новачок скоїв не більше двох дрібних порушень, зможе отримати постійні.
Біометрія на кордоні.
На українському кордоні з першого січня біометричний контроль. В аеропортах та пунктах пропуску прикордонники братимуть відбитки пальців у громадян сімдесяти держав міграційного ризику, передусім з Африки та Близького Сходу. До них тепер включили і Росію. Як прогнозують у Києві, нововведення допоможуть у боротьбі з тероризмом та ускладнять в'їзд в Україну шпигунам і диверсантам.
Сміттєва революція.
Новий рік може стати революційним у вирішенні проблеми сміття в Україні, адже від першого січня закон зобов'язує українців сортувати непотріб, захоронювати можна лише залишок. Щоправда, це лише в теорії. На практиці усе складніше. В Мінекології, приміром, визнають, що жодне місто в Україні зараз не готове до сортування через катастрофічну нестачу сміттєвих баків. Бракує також сміттєпереробних підприємств.
Медицина по-новому.
У дві тисячі вісімнадцятому році в Україні стартує медична реформа. Вона передбачає, що кожен українець має знайти сімейного лікаря, терапевта або педіатра для дитини і підписати з ним угоду. Звернення до цих фахівців, а також термінові операції та догляд за смертельно хворими пацієнтами залишаються безкоштовними. Натомість частина послуг стає офіційно платною. Це передусім стосується естетичної хірургії та стоматології, окрім екстрених випадків.